Прилітала крилата любов у дбайливі відкриті долоні. Вчора душу зігріла мені, дарувала тепло і сьогодні. Я тримала її на руці, невагому, мов легку пір'їнку, і любов огорнула мене, і холодну, і втомлену жінку. І космічна самотність моя розчинилася в теплім повітрі. Відігрілося серце моє у безмовній і вдячній молитві. Тиха радість земного буття душу ніжно мою полонила. Я дивилася в очі її і відчувала, що так не любила. Я тримала в долонях любов і, мов пташку, її відпустила. Не тому, що вона не моя, а тому, що безмежно любила.